Доброго ранку. Сьогодні таке небо гарне. Сонечко. Десь там сходить і отаке небо. Гарнюще. Краса яка, га? Перше таке бачу. І туди воно проміні, і хмари, і сонце. Там десь краса яка. Такий колір. Таке небо. Вчора такий вітер сильний був. А ось сьогодні вранці тихо-тихо. І вітру немає. Пташки співають. Красота. Ось і жовтень закінчився. Такий ранок у нас. Такий гарний, гарний, гарний ранок. Там десь сонечко.
Сьогодні є робота. Гребемо листя горіхове. Був сильний вітер, обніс ось усі. Тут чотири дерева великі горіхів.
І оце ми вже аж звідти воно, де четвертий стовп, це наші три дворища. Отут два вже загребли, а тепер ще он аж за гусей туди треба гребти нам. Листя Володя носить на кучу компостну. Вітер сьогодні такий. Оце ось так. Така у нас робота. Посадили тільки що таку ось цибулю. Це залишилось. Це квочка називають, руки грязні, бо тикала в землю. Оце воно так роз'єднується, ось, бачите? Я без рукавиць працюю. Ось так. І оце із одної вийшло цибулинки три. Де вона там, не знаю. Ось. Оце отакі. І от беремо ось цибульку. Це квочка така довга, бачите, вона здорова, така довга. І потім розділяємо її. Одною рукою невдобно. Ось, бачите, ось тут зараз покажу трішки. Ось одна порозділяється. Зараз ось друга і третя. Бачите, ось гляньте. Оце три з одної цієї розділила, три буде цибулинки. І оце ми посадили такої два відро цибульки, квочки. Коли тиканка літом уже немає її, оця цибуля якраз є аж до осені. А ще вона дуже смачна, вона синя світло-фіолетова колір всередині, але дуже-дуже смачна. А це я перебираю, набрав Володя отаку цибулю. Вона менша, що ми їмо, трохи, трішки менша. Ну, ось так, ось так, отак. І ось меншенька є тут, більшенька, різна. Зараз я її отак обчищаю і посадимо у рядки, а тоді ранньою весною зелень їмо. Така вона смачна цибулька. А що залишиться, якщо більше посадимо, йде на сімена, на чернушки потім. Ось бачите, оце така вона. Ось така цибулька. Меншеньку вибираємо із тиканки. Яка більша, яка менша, різна така. Зараз переберу і цю вже ми посадили, посадили часник, посадили радар, оцю квочку посадили, а це ще на Зелену молоду цибулю весною, щоб їсти. Ще нема цибулі, а вона вже родить. А що залишиться, буде на сімена, на чорнушку. Ось таким сьогодні ми такою цибулею займаємося. Ось отак. Листя, нападало воно листя з горіха, сипе прямо в двір. Ось такий кущ шипшини. І Володя зі мною приїхав. Он у відро.
Це ти з Володією приїхала.
Це я приїхала з тобою? Ну да. Я ж хочу <laughs> зняти, щоб було як, запечатлеть, да? Оно Володя почав рвати. Крупна тут шипшина. І ми обірвемо і будемо взимку посушимо, переберемо чаї.
Ганять, ганять чаї.
<laughs> Ну, а що, купляємо, хто зна що. Так же, а так малини.
Є малина в нас, є шипшина.
Да. Шипшина, м'яту насушили. Та й буде нам корисний чай.
Да.
Вітамін С тут. Да, Володь?
Да, Люда, да. А!
Ох і колеться, я так не хочу рвати.
Не рви. І чай не будеш пити.
Я тобі. <laughs> Що ж ти жмот такий? <laughs> Я тобі за компанію.
Да.
Ох і крупна ягода тут, да?
Мгм.
Ну, ти знаєш, наче тут і менше і колючок.
Ну, звісно. Як не рвать, нема кому.
А ось, дивись. Зараз зловлю. Ось отакі ягоди. І вже морозцем прибили їх, вже воно такі якраз саме час рвати їх. Так ти бачиш, з обох боків і такий, ну, ягід повно.
Да.
Це ми перші тут. Ніхто ще не рвав. Ще ніхто не рвав. Ну що, буду я, мабуть, рвати, бо нечесно буде. Буду потім казати: "Володь, можна мені чай попити?" <laughs> Да?
Да, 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 да.
Оце шипшина, оце врожай. Колись раніше ходили ми, у нас сусід тут був, Олександрович із Вірою Миколаївною. Він завжди наривав шипшину, потім цвіт, разний цвіт із гльоду там рвав.
Кізіл, да? Кизил їздив по балках. Все наривали, вони пили чаї. Все корисне. Бо зараз в магазині таке, хто зна що купиш. А це липи насушили, м'яти насушили. Кізіл є, малину наготовили джему. І буде нам шипшина ще, і буде нам чай.
І зима не зима.
І зима не зима, да. Аби тільки
Війна закінчилася.
війна закінчилась, да, щоб був мир. І дай Боже нам усім здоров'я. Це саме головне. Ой, гарно ж. Небо таке сьогодні голубе. Що, больно?
Ай-яй-яй-яй-яй.
А як поцілував палець, що не болить? Понятно. То, Володя, горіх оце росте?
Горіх.
Ні, не горіх. Чи горіх? Не пойму, який кущ. Так, ну що, приступаю я до роботи.